З'явилося підтвердження того, що е, кремлівський дідуган, кремлівський маніяк Путін збирається таки знову виповзти на світ Божий, на публіку і зробити своє послання, свою заяву оголосити перед федеральними зборами, російськими федеральними собраннями.
Угу. А невже є що сказати?
Ну, бачиш, минуле його звернення було, здається, ще новорічне на тлі оцих всіх в уніформі ряжених. От відтоді він якихось таких великих промов не виголошував, але, вочевидь, ситуація змушує. Ну, по-перше, в них там двадцять третє февраля, це ж священний день, так, от вони завжди оцю історію роздувають про велич радянської тире російської армії.
Угу, угу.
Ці дні, так.
Побєдобєсія, ура, патріотизм.
Так, це підготовка, значить, вже до майських, так би мовити, майського етапу до дев'ятого мая, тобто в февралі в них завжди ця вся історія є. Ну і крім того, це ж було перенесене, перенесений виступ, перенесена подія.
Угу.
З кінця року він тоді не мав про що казати, відповідно, почував себе невпевнено.
Да, не про втрачений же ж Херсон.
Так, так, тоді, ну, підсумки року були печальні. Зараз Путін вважає, що взяли Соледар, і це велика побєда, яку Пригожин...
Угу. дванадцять квадратних кілометрів зруйнованого міста.
Ну, але Пригожин це зі Сталінградом порівнює, так, і вони збираються таку паралель, паралель проводити. Отож, російські опозиційні, так звані медіа, вийшли вже з матеріалами про те, які ж тези готує Путін озвучити під час цієї промови. Що він там збирається сказати, власне.
А що він збирається сказати? По-перше, коли, давай проговоримо, він це збирається сказати. Різні ходять інформації, що, можливо, і не двадцять четвертого, а двадцятого, двадцять першого лютого. А знаєш, це теж буде символіз-, символічно, бо я нагадаю нашим глядачам, що фактично двадцять першого лютого це вже було сигналом до того, що до вторгнення Росії залишається не так і багато. Адже саме двадцять першого...
Ну, і ми, ми пам'ятаємо, що Путін декілька разів переносив дату вторгнення, реагуючи на ті повідомлення, виступи, які лунали із Заходу, власне, із Вашингтона, коли західні розвідки називали точну дату вторгнення.
Так.
шістнадцяте лютого називали, потім там двадцять друге, зрештою, це все відбулося ще трохи пізніше.
А двадцять першого лютого він тоді, я нагадаю, визнав так звані незаконні ел де ен ер е, офіційними і незалежними формуваннями і пішов, власне, їх через три дні і буцімто визволяти, і визволяти українців від життя в Україні. І про що ж він скаже? Чим же він таким буде козиряти через рік своїх повних провалів на українському фронті? Війна. Війна таки буде рамкою і ключовим у посланні Путіна. А, вважає одне із джерел, близьких до його адміністрації, яке повідомляє одному з цих опозиційних видань. Планується, що у своєму виступі Путін приділить особливу увагу державній підтримці учасників спецоперації, як він називає війну з Україною, і окупованим українським територіям. Хоче розповісти про плани відновлення та розвитку, про оті плани, про які розповідають очільники тимчасово українські очільники тимчасово окупованих міст, де просто все стирається далі з землею. От про ці плани він хоче заявити. Боже, і не лише, не, не, не омине він увагою і питання священної війни на захист Росії, бо саме це ціль.
Ну, потрібно ж якось суспільство згуртовувати, так.
Так, згуртувати. От саме про згуртованість росіян, Андрію, та їхню Беззастережну підтримку війни, якої нема, і підтверджує, але він буде їх в цьому переконувати.
Якої нема. Ну, звичайно.
Це ж, власне, так. От про це він хоче говорити. Ну, і, як ти думаєш, не обійдеться і без Заходу, без колективного опасного Заходу. Він буде говорити про зовнішньополітичні тези, про антиколоніальну політику Росії. Виявляється, це провадить Кремль і багатополярний світ. Ну, який, напевно, таким бути.
В принципі, тези не нові, він вже їх оголошував, але найважливіше, що поки що вдалося вивідати журналістам, що Путін збирається заспокоювати росіян, що все буде гаразд, нічого на їхні голови не впаде, і сучасна російська зброя їх захистить.
Так.
Тобто всі в безпеці, попри те, що Росія веде війну, як Путін каже, проти всього світу, і російські пропагандисти вже там, відповідно, плачуться, що вони програють потенціалі силам НАТО, але Путін буде заспокоювати свій народ. Так, цар вийде і скаже, що все добре, все спокійно, і нещодавно він навіть доручив захищати прикордонні території російські, різним там губернаторам дав доручення, щоб Брянську область, Білгородську тощо захищали. Ну а тим часом із цих областей, вочевидь, Росія запускає ракети по наших містах. І по Краматорську, власне, була запущена вчора ввечері ракета «Іскандер». Зараз є оновлені дані щодо загиблих і врятованих людей. Загиблих стало вже офіційно троє. Це ми бачимо вже ранкові кадри рятувально-пошукової операції в Краматорську, де чотириповерховий будинок фактично був знищений повністю цією ракетою потужною «Іскандер», яка є доволі високоточною, тому тут не доводиться припускати, що це якась помилка, що росіяни били в інший об'єкт, а ракета помилково прилетіла у житловий будинок. Троє людей вже офіційно підтверджено загинуло, крім того, більше двадцяти отримали різні поранення. Загалом ударною хвилею, осколками ще близько восьми будинків в навколишньому цьому районі пошкоджено.